З такими словами діти покидали залу Пулинського будинку культури після завершення розважальної програми та лялькової вистави у рамках проєкту «Діти перемоги», ініціатором створення якого став народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Цей проєкт ми ініціювали для того, щоб підтримати діток, наше майбутнє, діток наших військовослужбовців. Я переконаний, що нашим захисникам і захисницям приємно бачити, коли вони отримують щасливі фотографії своїх дітей. Бачимо, скільки одні позитивні емоції, посмішки.
У рамках проєкту актори Житомирського обласного академічного лялькового театру показують дітлахам виставу.
Е, алло. А, е, цей, ну, ви мого клубочка не бачили?
Там показували, що потрібно всіма дружити, всім допомагати, що потрібно, щоб були друзі в кожного з нас. І зараз такий час, щоб в кожного були друзі. Мені дуже сподобалось.
Тато маленької Каріни зараз захищає нашу державу на Донецькому напрямку. Її мама розповідає, дівчинка сумує за батьком і дуже переживає за нього.
Такі відчуття, коли ти завжди в страху і ти живеш, що чоловік там, і ти завжди молишся про те, щоб він був. Ой, це дуже важко.
Завдяки проєкту «Діти перемоги» Каріна на декілька годин змогла перемкнутися від тривожних думок, згадати, що вона все ще маленька і заслуговує на щасливе дитинство.
Мені дуже сподобалось, там дуже весело було.
Це дуже важливо. Діти емоційно від, відволікаються від цього, що зараз у нас в країні. Це, це дуже корисно для дітей.
Після завершення лялькової вистави дітей розважали аніматори-пірати. А головним гостем програми став найвідоміший песик України – Патрон, з яким можна було зробити фото. Саме він найбільше сподобався Сашку, тато якого зараз служить на Луганському напрямку. Хлопчик розповідає, відправить фото батькові, щоб той порадів разом із ним.
Я за ним дуже-дуже сумую.
Проєкт «Діти перемоги» стартував на початку серпня. За цей час концерти провели вже у близько тридцяти громадах. У кожній позитивні емоції подарували сотням дітей. У Пулинах на захід завітали понад чотириста малюків.
Нами був організований підвіз діток з практично з усіх десяти старостинських округів нашої громади. Насправді дуже важливий проект, дуже важлива ініціатива, адже сьогодні в умовах повномасштабної війни дуже важливо надавати дітям якусь таку, знаєте, психологічну, емоційну підтримку, щоб діти отримували позитивні емоції, розуміли, що про них не забули, їх чують.
Після завершення заходу усі діти отримали сік та батончики, аби поласувати смаколиками вдома.